Багато людей не понімають, де правильна релігія, де неправильна. Дуже багато, дуже багато всевозможних зібрань. І дуже багато де кажуть, що вони саме правильні. І людям дуже тяжко, дуже тяжко розібратися, де, де вони мають слухати правду, де вони мають зустрітися з Богом. І тоді воно виходить, що людина може не там бути, де йому треба. І тому я хочу трошки відкрити правду на ті зібрання, ті людей, які є, ну, в світі є такі зібрання, де проповідують Слово Боже, Біблію, ну, християнами називаються, називаються церквою. Я хочу, щоб кожен розумів. Церквою може називатися тільки люди, не якась будова. Люди. Тому що церква – це зібрання людей во ім'я Ісуса Христа. Де двоє-троє во ім'я Моє, каже Ісус, там церква, там і я серед них. Церква, друзі, вона є з Ісусом Христом. Тому Ісус Христос, Він є живий. Він невидимий, Він є дух, але Він живий і присутствує там, де у людей віра, де люди зібралися іменно во ім'я любві, во ім'я правди. Там і Він серед них. Оце церква, друзі. Якщо немає Ісуса Христа живого, невидимого, але діючого, значить це не є церква. А всякі будови це є храми, молитвенні дома, дома просто. І не треба їх називати церквою. Тому що все в світі наоборот зробив дьявол. І якщо ми візьмемо, от, дивіться, православних, то це православ'я, воно При Радянському Союзі це була, це не є якась там церква, це не є християни. Тому що християни, друзі, це які виконують Новий Завет. Новий Завет, заповіді Ісуса Христа, і їх називали християнами. Оті, хто виконує, живе по духу, по вірі, оце християни. Якщо не виконують, то це не є християни. Тому треба розуміти, що православ'я з самого початку була создана як організація. Це організація, яка по боротьбі з християнами. І вона при Радянському Союзі був орган ка ге бе. Ну, це були агенти ка ге бе, попи, і вони докладували обстановку в той місцевості, де вони, ну, все служіння своє робили. І вони наглядали за людьми. От. І давали такий обман, от, людям, щоб можна було маніпулювати людьми. І якщо появлялись християне, то задача була уничтожить. Или руками ка ге бе, или сплетнями всевозможными. Вот, це називається у них іноверці. І навіть у них книжки є такі, от, як то з цими іноверцями боротися. От. І у них були директиви від ка ге бе. І оце, щоб мати владу над людьми, то придумали такі обряди, як хрещення малих дітей. Ви розумієте, основання для віри – це Біблія, це Новий Завет. І ніде в Новому Завіті ви не знайдете, що дітей треба хрестити. Хрещення – це погруження переводиться. Погруження в Слово Боже. Хрещення. Тоді це хрещення. Вода символізує живу воду, Слово Боже. І от потому протестанти приймають водне хрещення іменно в дорослому віці. Бо люди повинні сознательно вибирати, бо Бог дав добру волю. Ілі бути їм учнями Христа і жити по правді Божій, по любові Божій. Ілі вони хочуть йти широкою дорогою собі жити, як вони хочуть. І це добра воля, і Бог сказав, що я не є суддя, а вас буде судити слово. От. І ви дасте за це відповідь. От. І потому кожен вибирає на землі те, що він хоче. Насильства ніякого не повинно бути. А православ'я, бачите, хитро от, е, іспользує таке насильство, що обов'язково треба дітей маленьких хрестити. Але це водохрещення, це не є е, іменно омиття якоїсь нечистоти в воді чи ще купання якесь. Ні, це є обіцянка Богу доброї совісті. Обіцянка, це завет з Богом людина заключає. А православні це все ізвратили. От. Ізвратили, друзі, і все робиться проти Бога, проти Біблії. От. От що таке православні попи. Дальше дивіться. Вінчання. От вінчання, ну вінчаються. Ну і що толку з того вінчання? Ну нема толку. От. Що вінчаються, що не вінчаються, розводяться, от, б'ються і так далі. От для чого це вінчання? А я вам скажу для чого. Це деньги. І младенців хрестити, деньги. Витягують з людей, видумали ці обряди. Так само і похорони. І похорони. Вот. Ну нащо людина вмерла, нащо той піп там нужен? Не, нужен. А для чого? Де основання того? Що толку з нього? Людина вже вмерла, все, дух пішов до Бога. Це тіло просто. Із праха ти взяти, в прах підеш. Все, тіло, воно є з землі і в землю йде. Все. Независимо від того, є попи, нема попів. Людину віддали, придали землі. Все. І так далі. Якщо брати всі ці обряди, ви побачите, що кругом бізнес, кругом деньги. А Біблія пише, що діло Боже не должно служити для прибутку. Не должно. Так само строгий запрет від Бога малювати те, що в небі, те, що під землею. Вот. Це строгий запрет. І в Біблії ясно пишеться, що це ідолопоклонство, коли малюють ікони, малюють Бога.
І поклоняються їм. Це опять проти Бога, проти Біблії. Опять придумали для того, щоб, розумієте, одвернути від живого Бога і дурити людей, і тягнути з них гроші. Подивіться на це водохреща. Ходить піп і ще й носять йому відро з водою. Покропив для чого? Освящає. Та як він може освящати, якщо він грішний? І називають себе священники. Які вони священники? Якщо вони грішники. І це ж, я думаю, не секрет ні для кого. І отак от, друзі, такий обман, і люди прибувають в ньому. Тепер подивіться, називають владиками їх. Ну, які вони владики? Один владика Бог над людьми. А вони, люди грішні, називають себе владиками. А ще й руку їм треба цілувати. Та це позор, це издевательство над Богом. Вони представляють себе служителей Бога. А Бога зовсім там нема. Там гріх, там чорт. І руку їм цілувати. Ай-яй-яй, як то? Таке може бути, а воно таке є. Подивіться далі. В чорних рясах, хрестами обвішані. Де ви бачили Ісуса Христа в якоїсь рясі чи з хрестом на груді? Для чого це? Це маніпуляція, щоб засліпити, одурманити людину, от, що вони такий вид необичний, і скрити свою грішну натуру, і обманювати людей. Подивіться ті хрести. Кругом людина ізображена розп'ята. Це говорить, що вони не вірять в воскресіння ніяке. Вони не вірять, що Син Божий Ісус Христос. І цим показують, що нема Ісуса. Його розп'яли, все, нема, він людина, це не Бог, це людина розп'ята, його нема. Оце ці крести. Вони не вірять в воскресіння. Язиком говорять, Христос воскрес. А на самом деле обманюють людей. Це те саме, що вовк одів козячу шкуру, подковав голос свій. Сказка, знаєте, про семеро козлят? Козлятушки, ребятушки. Отак і вони співають, а там хищні волки поїдають народ, людей, іменно душі їх. Ще й витягують гроші.
З людей тянуть, як можуть. І це ж влада. Цим вони зв'язали людей, що треба дітей хрестити, треба вінчатися, треба хоронити. А на самом деле це обман. І так зв'язали треба. Кому треба? Попам треба. Щоб люди боялися проти них щось сказати. Щоб люди боялися гроші їм платити мусять. Тому що страх. Тому що з'їдять, будуть їсти, робити козні всякі. Отак, як зі мною поступили, що і дітей в школі уніжали, і на вулиці і гнали, мою сім'ю розрушали за те, що я знаю правду і не поклоняюсь їм, а поклоняюсь істинному живому Богу, так як написано в Біблії, друзі. І потому треба думати, треба не бути обманутим, треба дійсно прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, як Бога. Тому що тільки Він може допомогти. Але якщо ми Його не приймемо, як Він може нам допомагати? Він є живий. Я свідкую про це, і багато людей це бачать, що в моїй житті іменно є живий, настоящий Бог. І Біблія, вона показує, чи настояща у людини віра, настоящее християнство или обман. Якщо людина проповідує Біблію, говорить по Біблії, живе так, то це настоящий християнин. Він виконує, в нього віра. Бо не було б віри, він би не виконував Слово Боже. Потому, хто шукає, той знайде. Хто шукає Бога, той знайде Його. Ще багато можна що говорити про православ'я, дуже багато. От. Це є організація, запомніть, яка воює проти учнів Христа, проти Ісуса Христа. Це є антихрист там, який противник Христа. Подивіться, все наоборот, все проти Христа, проти Біблії. Ведь не тяжко взяти Біблію і подивитися, що вони виробляють і звідки це взялося. Оці книжки, от, які я по Волині роздав практично в кожне село, в місто, через школи, в кожну сім'ю почти зайшло. Ну, я не знаю, на скільки процентів, але вся Волинь і частично Ровенська область, от, була проєвангелізована. І оці книжки Рогозіна, звідки це з'явилося, і чиє загробне життя, вони прості, я думаю, що їх би треба було почитати багатьом. От. І там от іменно про те, про видуману оцю віру, яка є православ'я. Вона видумана, придумана, щоб народ тримати во тьмі, щоб властвувати над людьми і тягнути з них гроші. Люди, подумайте, від ті гроші тяжко достаються. Я не кажу там, хто краде чи ще. Я кажу ті про простих людей, які заробляють ті гроші. То навіщо їх віддавати? Я вам скажу, лучше бути атеїстом, чим православним. Повірте, я знаю, що говорю. Також я хочу сказати про протестантів. Це на сьогоднішній день практично хуже, чем православные. Вот. Если ті явно організація замаскировались, але ці протестанти, вони вступили в завет з Богом. Вони зробили перший крок, як написано, вступили в завет з Богом, пообіцяли добру совість, водне хрещення, покаяння в оставлення гріхов і завет з Богом, обіцянка Богу. Добра совість – це слухатись, це жити по заповідям Божим і бути слухняним, значить. Але на сьогоднішній день, як ми бачимо, вони стали позором, вони соблазном стали для людей. Назвав себе віруючими, назвав себе учнями Ісуса Христа, вступив в завет, все, як написано, начали по духу, заканчують плотью. І нічим не відрізняються від міра. Те саме придумали <laughs> хрестити дітей, то вони взяли, бо люди читають Біблію, вже віруючі, які називаються протестанти, то вони омолітвені, замінили омолітвювання дітей. Так от це назвали. Потім те саме вінчання у них. І ті самі, подивіться, похорони. Все те саме, тільки завуаліровано, от, замаскировано, а все те саме, що в православ'ї, щоб тримати власть над людьми. Не підеш, То зразу лягає на тебе якесь пятно, якісь розговори, що ти не йдеш, того не робиш. І потому кланяються, так само, як попам цілують ручку, так духовно кланяються цим начальствуючим, вот, руководителям оцих протестантів. Поклонение таке вот, невидимое, вот человекоугодничество, таке лицемерие кругом. Вот. А Ісус Христос показав всім, і учням своїм, і нам показав, коли Він став на коліна перед кожним учнем, унизив себе до самого нижчого раба і помив їм ноги. Оце, оце служитель Божий, який служить людям, а не йому. Оцього нема ні в православії, ні в протестантів і не в других релігіях, друзі. Там нема Бога, повірте. Ісус Христос, Він нічим не отлічався від людей, почитайте хорошо. Його шукали, Він не виділявся. І йому не поклонялись, Він служив своїм даром всім людям. І тому я вас дуже прошу, думайте, думайте, бо людині дані мозги, розум, щоб можна було думати. Не йти, о, люди так роблять, да хай собі роблять, но ти поступай розумно. Люди кудись ідуть, ідуть і не знають, чому йдуть. В ті молитвенні дома, в ті православні храми. Не знають, чому йдуть. Це рабство. Понимаєте? Це рабство. Бог дав добру волю, щоб люди самі вибирали, куди йти, як поклонятися. А поклонятися треба тільки Ісусу Христу. Один є єдиний Бог. І йому поклоняйся, і йому служи. Так написано. Один єдиний. Наш Творець. Так же само Син Божий, він єдиний з батьком, який віддав себе в жертву, він має право. Він воскрес. Якщо нема воскресіння, то нема Бога, друзі.
Тому віра наша, вона має опору, саму надіжну опору — це Біблія, друзі. Новий Завет — це учення для нас, для людей, щоб очиститися від гріха і жити по духу уже як дитина Божа, чистая. Нічого нечистого в небо не войде. Все нечисте йде в погибель. А щоб очиститись, треба виконати Новий Завет. Все, блажен ісполняючий. Якщо людина не ісполняє, то це, друзі, нещасний чоловік. Він йде в погибель. І другого нема. Почитайте, це дуже просто написано. І тому це єдина книжка, яка дана людям, яка жива книжка, яку треба виконувати, в яку треба углублятися і не, знаєте, не брати просто от слово і все. Ні, треба розуміти той смисл, який вложений в це слово. Потому, друзья, потому вникайте в учение, в нього надо вникать. Просіть Бога, щоб Він дав. Шукайте, щоб знайти именно Бога. Именно там, де настоящий Бог Духом Святим присутствує. Там виконують Слово Боже, живуть по любві Божій. Оце церква. Пусть Бог благословить. Амінь.